Крам — це не просто сувенірна крамниця, це мережа подарунків та яскравих емоцій. Незважаючи на всі виклики останнього часу, зуміли досягти значних результатів і стати справжніми лідерами на ринку подарунків в Україні. З нами стався 2025 рік, а це означає, що ми не такі вже й молоді. Тому згадаємо, поки ще можемо, як все розпочалось. Крам заснували у 2011 році двоє друзів Олег та Ілля. І вже дуже швидко це дитя перетворилося у вісім справжніх магазинів. Старожили пам'ятають 2020 рік, коли ми переживали епідемію, працювати було вкрай тяжко. Деякі проекти довелось закрити. Все стрімко змінювалось. Ми приймали складні рішення. І ось так ми почали все з нової сторінки. А це чотири магазини та крута команда. Лютий 22-го року зробив умови складнішими, а нас загартував. На той час у компанії працювало вже 75 людей. Тоді відповідальність була, ну, дуже велика. Якщо про досягнення, то сьогодні ми у Львові маємо вісім магазинів найяскравіших сувенірів та найтепліших спогадів. А ще магазини у Буковелі, Яблуниці та в Богородчанах і влітку на Шацьких озерах. Сьогодні Крам співпрацює з багатьма партнерами, виробниками по всій Україні. Рада поділитися кількома цікавими фактами. Наші клієнти придбали 6 тонн смачної кави, 23 тонни шоколаду подарували солодкі миті, 38 700 пар шкарпеток стали частиною гардеробу наших покупців. І, звісно, 2000 капібар знайшли своїх нових друзів. А якщо справді про найважливіше, то ми тут усі разом, аби наші клієнти згадували ті найприємніші миті, які залишатимуться у минулому, але назавжди будуть з ними. Тому я дякую усім вам, менеджерам, які тримають нас у курсі всього, завдяки яким всі накладні набиті, інвентаризації закриті, можна спокійно працювати і спати. Якби я знімала трилер, у ньому б усі бухгалтери і фінансисти одночасно йшли у відпустку у першій ж серії. Тому дякую, що ви не так часто у відпустці. Завдяки нашій рекрутерці ми відчуваємо легкість від слів «Всі вакансії закриємо». Хух! Дякую керівникам магазинів Крам за вашу роботу. І я знаю, що коли день інвентаризації, краще вас не рухати. Дякую за фразу «Щось не робе» нашому системному адміністратору і за його основну таблетку в усьому: перезагрузи, вимкни, увімкни у розетку, і все буде працювати. Пишаємося, що є в нас свої люди і в Буковелі. Ви просто любов. Завдяки менеджеру по закупівлі нам вдається вести успішні переговори, що сприяють вигідним умовам співпраці.
Наш офіс-менеджер – це наша фея, яка організовує швидку доставку хімії, господарських матеріалів, канцелярії та взагалі смачної кави. І дякую нашій дизайнерці, яка побачила нашого левчика таким крашем, який навіть у космосі не побачиш.
Ці досягнення вони були можливі і є можливими тільки завдяки нашій згуртованій дружній команді, завдяки нашій підтримці один одного. Я дякую вам за віру, за віру у цю справу, бо це дуже важливо. Тому він існує і тому ми працюємо, незважаючи ні на що.
Ми не просто бізнес, ми родина, що працює разом, відпочиває разом і досягає великого. Ми змінюємо життя на краще, як для наших співробітників, так і для наших клієнтів. Дякую, що ви вірили зі мною, що рухали цю компанію разом зі мною, що ви і є Крам.